Моя лекція буде присвячена складній темі – перверсії.
My lecture will address a difficult topic, perversion.
Назва моєї лекції така: «Перверзія у динаміці стосунків та терапевтичному процесі».
The title of my lecture is Perversion in the Dynamics of Relationships and in the Therapeutic Process. In accordance with the arrangements made with colleagues from UJA, my lecture will be bilingual. I will deliver it in English, and it will be simultaneously translated into Ukrainian.
Відповідно до домовленостей із колегами з УЮА, моя лекція буде двомовною.
Music licensing reimagined.
Я виголошуватиму лекцію англійською мовою, і вона буде одночасно перекладатися українською. У цьому виступі я наближу слухачам розуміння феномену перверсії в його індивідуальному та колективному вимірах. У своїй лекції я розгляну динаміку перверсії в її чотирьох аспектах – романтичних, соціальних, терапевтичних та навчально-терапевтичних взаєминах. У центрі думки Юнга лежить процес, який можна метафорично описати як діалог між свідомістю та несвідомим. Як звучить діалог у стосунках, сформованих перверсією? У юнгійській психології метафорою діалогу між свідомістю та несвідомим є альхімічний процес, що відбувається між субстанціями у реторті. Рушійною силою альхімічної трансформації є жар, що панує у реторті. У процесі аналізу трансформація ґрунтується на жарливості діалогу між свідомістю та несвідомим, а також на жарливості терапевтичних стосунків. Той самий трансформувальний жар відчувається і в приватних, і в суспільних стосунках, де емоційна інтенсивність, конфлікт чи глибокий зв'язок стають каталізатором змін і оновлення.
Але перверсійні стосунки теж бувають дуже жарливими. Щоб зрозуміти жар перверсійних стосунків, ми звернемося до символів, присутніх у мистецтві.
Certamente non poteva mancare l'espressione delle cucine, l'espressione più popolana
del popolo, della classe lavoratrice.
Sicuramente dalle cucine la serva! Col dolce e col salato, tutto insieme!
Жарливо. Жарливо запрошуємо вас.